Вітаю вас, дорогі друзі! Хотів би повідомити вам про ситуацію, яка склалася в Лозівській громаді за період повномасштабного вторгнення. Російські окупанти обстрілюють Лозівську громаду з першого дня повномасштабного вторгнення. Збройні сили України зупинили ворога на підступах до Лозівщини. Утім, Росія знищує ракетами наші школи, культурні заклади, будинки мирних мешканців. Загарбники не шкодують ані жінок, ані дітей, є поранені та загиблі. Про долю деяких дівчат та хлопців нині нічого не відомо, адже їх депортували до Росії. Лозівська громада залишається зоною бойових дій. Але попри щоденну небезпеку, ми віримо в перемогу України, тому вже зараз відновлюємо нашу рідну Лозівську громаду. Усі разом щодня працюємо над цим, поки авторитарне зло не буде покарано. Ми вдячні фонду Humanity for Freedom за його зусилля у цій боротьбі, за бажання підтримати відновлення Лозівщини. Разом усе подолаємо. Лозова – це Україна. Слава Україні!